Кількість жертв масштабної повені в американському штаті Техас зросла до щонайменше ста двадцяти дев'яти осіб. Ще сто шістдесят шість людей вважаються зниклими безвісті. Найбільше постраждав округ Керр, де зафіксовано сто три загиблих, серед яких тридцять шість дітей, повідомляє A B C News. Тим часом влада округу опинилася під шквалом критики. В момент катастрофи не була активована система екстреного сповіщення, яка могла б через мобільні телефони попередити мешканців про небезпеку. Замість цього надсилала лише ес ем ес зареєстрованим користувачам. Реакція президента Дональда Трампа на трагедію викликала обурення. У відповідь на питання журналістки щодо зволікання з оповіщенням він назвав її злою людиною, фактично уникаючи відповіді. Обурення також спричинила заява Трампа про те, що повінь була наскільки великою, що навіть найкращі сервери світу побоялися б кататись на такій хвилі. Користувачі соцмереж засудили тон глави держави, назвавши його висловлення неповагою до жертв трагедії та їхніх родин.